Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі, героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі. Тим, хто у боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні. Слова в них щирі, красномовні, вони в країні славні її сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
А як все почалось? двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграцію за європейську Україну. Спочатку це була виключно мирна акція молоді з гаслами «Україна – це Європа! Ми вільні! Ми хочемо в Є С!». Кількість активістів зростала з дня в день. А що ж було далі? А далі непідписання угоди про асоціацію, а далі жорстоке побиття студентів в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте листопада, а далі, а далі покалічені людські тіла та серця, Михайлівський собор, Майдан залитий кров'ю, барикади, шини, Революція Гідності.
Цілу Вкраїну затуляли ви собою, самі беззахисні на площі у вогні. Ридало небо, рвалося надвоє, бо ще не бачило подібної борні. Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях, Небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишилась у віках.
Буде мир і спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець.